Народе, всім привіт! І я хотів чомусь, не знаю чому, захотів вам показати цей набір. Гарний LEGO City, маленький, з тваринками, що коштують купу грошей. Трохи хворію, буду кашляти, <laughs> але вибачайте, так вже, знаєте, нічого не зробиш з цим. Я намагався його обережно відкрити, так, щоб не пошкодити сильно коробку. Сказав я і відірвав половину просто від неї. Ну, <laughs> знаєте, буває. Що в нас тут по пакетикам? Більш нічого немає. Як можна помітити, зате сміття насипалось прям страшне. Гарна деталька голови, 100% буде дуже-дуже дорогою. Риба, я так розумію, вона повинна світитись в темряві, але то не точно. Так, ну і трохи води і трохи снігу. Чесно кажучи, <coughs> мені здається, можна зробити гарну мініатюру, додавши трохи деталей. Коли вони мені приїдуть, я її зроблю, обов'язково вам покажу. Ну і інструкція. Нічого незвичного, можна подивитись на детальки. В принципі, все стандартно, як для маленьких наборів. Трошки реклами. Гарні наборчики. Із цих усіх я б собі взяв би жоден. <laughs> Насправді. Ну і так виходить це все діло в зібраному вигляді. Зараз я швиденько все це зберу за кадром і тоді вже продовжимо. Так, ну ось сет вже зібраний, і давайте почнемо з мініфігурки. Це вже я перезаписую, тому що перший раз чомусь звук кудись дівся, і це прям сумно. Але мініфігурка крута, принти на торсику, принти на ногах, чудові руки, просто шикарний рюкзак і неймовірна зачіска з суперкрутою шапкою. Ну, це прям, я не знаю, одна з найкращих мініфігурок в Сіті за останній рік, так точно. Вона дуже крута. І подивимось на її чудову камеру. Чудова камера, якою вона знімає цих прекрасних тюленів, чи хто б вони там не були. Мені дуже подобається, що відерце – це по факту <laughs> об'єктив, а ручка для камери – це телефонна слухавка. Це дуже круто придумано, <laughs> як на мене, я прям в захваті. Так, у дівчини є шолом, дуже круто зроблений, шикарний шолом, але кому він потрібен, коли є така чудова зачіска і з суперкрутою шапкою? Снігохід, мотоцикл її сніжний, як завгодно можна називати, принтована деталька, що прям не може не радувати будь-кого, хто ненавидить наліпки в Лего. І своєрідна підвіска цього всього діла. Дуже круто збирається, чудово зроблений, гарні кольори, мені прям страшенно подобається. Ну і давайте подивимось на живність, яка є в цьому сеті. Риба, яка теоретично повинна світитись у темряві. Трохи снігу, води, і це прекрасно зроблено, враховуючи кількість деталей в наборі, вони зробили прям гарну роботу. Так, ну, білий тюлень, що з нього взяти? Він білий, він тюлень, і він коштує 84 гривні на бріклінку. Ха-ха, божевільний. Дорогий маленький тюлень, ну і сірий. Його тато чи мама, чи взагалі він не знає його. Але 121 гривня на бріклінку, як не крути. <laughs> Дорогущий золотий просто тюлень. Але, ну, маємо те, що маємо. Дуже гарні тварини, дуже гарно зроблена мініатюра. Звичайно, було б чудово трохи додати пластин, зробити невеличку діараму, поставити туди квадроцикл і дівчину, щоб вона це все знімала. І тоді прям буде дуже крутий сет. Якщо приїдуть детальки, я спробую зробити і показати це все вам. Повністю, якщо ви хочете купити все це по деталькам, враховуючи мініфігурку, на бріклінку, це все обійдеться вам в 614 гривень. <laughs> Просто якісь божевільні цифри. Але, ну, як є, тут, ну, не я придумую ціни. Тому, <laughs> якщо хочете придбати <laughs> весь цей набір по деталям, звертайтеся, я залюбки вам по цінам бриклінку його продам. Ну, тому що це приємно. А так, дякую всім, що подивились. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.